Друзі, Російська Федерація настільки хоче обстрілювати Україну, що вдруге спробувала запустити свою найкрутішу ракету «Орешник». Але ракета вирішила змінити курс. Вона взагалі до України не долетіла, а впала в себе на батьківщині. Куди хотіли вдарити та що сталося, давайте далі докладно розбиратись. Російська армія могла вдруге запустити «Орешник» по Україні, а ймовірно вибухнула на території Росії, так повідомляє видання Forbes. Запуск ракет «Орешник» призвів до того, що сирени повітряної тривоги почали лунати в Україні, але вибухів так і не було. Куди намагалися цього разу вдарити такою страшною ракетою? Журналісти написали, що через майже 3 місяці, ну після першого пуску росіян, як повідомляється, запустили ще одну ракету типу «Орешник» по Україні. Цього разу зброя, очевидно, була націлена на Київ. У виданні наголошують, що по всій Україні завили сирени повітряної тривоги, але далі нічого і не відбулося. В Києві не було вибухів та не було жодних ударів. За словами українського воєнного кореспондента Кирила Сязонова, «Орешник» далеко від Росії не полетів. Повідомляється, що ця ракета вийшла з ладу та вибухнула на території Росії. Друзі, звичайно, що поки що неможливо незалежно підтвердити невдалий пуск другого «Орешника», але давайте чесно, цей інцидент з ракетою не був би дивиною. Це вже не перша така невдача із запуском російських ракет. І ви уявляєте, якщо це правда, наскільки це будуть приховувати в Росії. Адже перша спроба була ще в листопаді, тоді «Орешник» запустили по Дніпру. Ну і після цього Путін, якщо ви пам'ятаєте, почав залякувати не тільки нас, але й ще й Захід новими пусками цієї небезпечної зброї. Тільки от зараз ця зброя радше лякає саму Росію, в прямому сенсі слова. До речі, журналісти зазначають, що ця ракета створена не для точної роботи, а щоб просто викликати хаос і страх. Ну і як бачимо, вона успішно справляється із таким завданням. Ну, правда, поки що на території Росії. До слова, по всій Україні дійсно оголошували повітряну тривогу 6 лютого через загрозу пуску балістичної ракети з Капустиного Яру. Ця історія вкотре показує, наскільки високі стандарти у Російської Федерації навіть у військовій техніці. Ну, спершу вони витрачають купу грошей, щоб створити ракету, ну а потім вона вибухає в них же під носом.